Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталога Фармасі березень 2025. Отримала каталог і скажу чесно, ви знаєте, вперше за всю співпрацю з Фармасі я трішки засмутилася. Я все розумію, я знаю, що зараз такий час і таке підняття цін мене вже не дивує, але <laughs> засмучує. Якщо чесно, не знаю, зараз з вами будемо дивитися, листати, а ви потім просто залиште своє враження, свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Розумію, що ті, хто купували продукцію, ті і будуть купувати, якщо продукт дійсно подобається. Але ціни, прям я вам скажу, є подекуди не на 10 або 20 гривень підвищено, а набагато більше. Звісно, є акції, є багато акцій, і тому будемо зараз з вами дивитися, що ж такого компанія підготувала для нас саме на березень місяць. Кому цікаво, залишайтесь. Так, отже, тут у нас Фармасі преміум якість, розписується, які у нас є сертифікати якості, переваги нашої косметики в порівнянні, наприклад, з іншими. Пишеться, що буде розпродаж, весна зіркових знижок. Отже, праймер 329 гривень, але зараз я звернула увагу, одразу як відкрила, що він уже не 399, а 459 гривень буде коштувати, звичайна ціна, а на акції 329 гривень. Консилер 349 гривень. Далі тоналочки, наприклад, ось ця VFX буде 789 і ось ця Air Glow буде 799 гривень. Так, далі CC і BB крем 309, 339, але звичайна ціна вже буде 379 і 439 в наступних каталогах. Тобто подорожчали. А далі напівпрозора матова пудра 669 гривень вже наразі. Так, BB пудра на акції 479 гривень. Так, ну без акції не будемо так зупинятись. Пудрові рум'янка 329 гривень, весняні знижки. Бронзатор, хайлайтер рум'яна 369 гривень. Палетки, дивіться, зверніть увагу, 859 гривень будуть. Всі палеточки тіней і новинки, до речі, 559 гривень. Ось ці новиночки лютого будуть в березні на акції дешевше. Так, ця палетка також 429 гривень. Далі, підводка фломастер 309 гривень, олівчик механічний для брів зі щіткою 179 гривень. А ось механічні вже 229, були 199 для очей.
Далі, не пам'ятаю, чи був праймер, чи його знову повернули, щось не дуже пам'ятаю. Але туші теж подорожчали. Наприклад, Zen уже 289, Double 399, Infinilash 569 і ось ця ось Full Blast 629 гривень. Так. Кремова помада 209, помада Стік 209, а будуть 289. Далі глазурована BB 229 гривень, блиск лак для губ 399. Рідка матова помада по суперціна 349, а так уже буде 429 гривень. Тобто здорожчання на всіх позиціях, просто на деякі з них зараз ідуть акції, а так потім буде дорожче. 299 плампер і топер для губ. Далі акція олівчики для губ 179. Так, міцелярна вода для зняття макіяжу 229 гривень. Двохфазний 669. Так, тут наші косметички. Аромати. Аромати також, дивіться, зараз по суперціні 529 гривень, а будуть не 549, як зазвичай, а 629. Тобто на всі позиції ось піднялись ціни. Єдине, що радує, що суперціни і зіркова ціна, ось, наприклад, 529 гривень, є багато акцій. Новиночки, дівчата завжди питали, ми придбали новинки, це в кінці січня, могли придбати новиночки березня, аромати коштують 789 гривень, і жіночі, і чоловічі. Я собі з новинок, чесно скажу, брала дежавю чоловічий і балерину жіночий. Послухала дівчат, які говорять, що балерина такий свіженький, ніжний аромат. Особисто мені, дівчата, з перших нот, коли наносиш, він мені нагадує чимось наш чір, як був колись, можливо, пам'ятаєте, або мадам, щось із цієї опери, тобто він такий терпкувато-різкуватий. А зараз декілька днів він постояв і так, уже трішки він ніжніший, ніж спершу, але він для мене далеко не свіженький. Це говорю я відразу, не знаю, тому що в мене дівчата з команди... Тут написано квітковий гурманський. От він справді гурманський. Він не квітково-фруктовий, він не квітково там акватичний, ні. Він квітково-гурманський, і це от прям його опис. Квіткового я спочатку взагалі не чую. Дівчата кажуть, що там квіткові ноти. Не знаю, це моє враження про аромат, тому й ділюся. Так, деревно-цитрусовий чоловіча парфумна дежавю.
Чесно, мені так, він теж не свіжий, одразу кажу, не свіжий, він такий чоловічий. Мені чуються нотки якогось перцю, такі от, але він, ну, деревний є, там деревний і, можливо, навіть цитрус десь відчувається. Чоловічий класний, мені сподобався. Так, ладно. Рейна 689, а буде 800. Sensation 719 на акції і Hair Passion 749 гривень. Так, Гера 689. До речі, не знаю, поки цих ароматів нема на складі, коли вони будуть, у мене клієнти, якщо чесно, їх чекають. Так, і Signature також 1179 на акції, а буде 1379. Я просто на всі свої позиції. Шутерсмен 709, номер 70 569 і Shooters Black 779 гривень. Так, Баолі 719. І зверніть увагу на His Power 949 гривень водичка. Не знаю, ну мені прям були 670, так, потім ось подорожчали і стали 750, я все розумію, були 750 і вже знову на 200 гривень 949. Ну, навіть не знаю, що сказати. Ну, як є, будемо працювати як є. Так, спрейчики ось по 259, кулькові 149 на акції, взагалі 200. Є. Ці також подорожчали трішки, ну тут на 20 гривень підняття, на 20, на 30 гривень Smart Life, дивлюся, ось кремчик був 99, став 119, пілінг був 199, 229, ну от такого плану. На всі серії, ось і на скраби, вся серія Smart Life піднялась на 30 гривень. Ціна. Так, ось мило. 159, жир 229. Так, огляд виходить трішки великим, але просто хотіла з вами поділитися. Не знаю, 119 гривень маски, 229 паста, ці по 169 з міцваком. Так, ці 199 на акції, мило 109, хамам залишили, а перлинки убрали, хоча мені перлини набагато більше подобались. Так, бальзами 99 на акції, а так 129. І кремчики для рук 69 замість 89. Далі гелі для душу 169, а так буде 229 ціна. І по 219 вже ось ці шампуньки Botanix. Далі серія з лавандою. Не знаю, моїм клієнтам якось не зайшла, не знаю.
Так, кератинова серія, шампунь буде 269, на неї акції немає. Акція буде 259 на маску і на сироватку 289 гривень. Так, мусколін ціна, якщо правильно. Чоловіча серія знов на розпродажі на акції. Рідке мило теж ось дивіться, що як, ну, в тій позиції, що виводиться з каталогу, хоча казали, що не виводитиметься поки ця серія по 119 суперціна, до речі. Хто полюбляє, може запастись. Так, ну і з іншої сторони, давайте будемо отак. Тут теж багато акцій. Це у нас з'явилися дієтична добавка Energy Power і дієтична добавка Мінерал. В цій у нас іде кальцій і магній, а тут у нас біотин і вітаміни групи В, В6, В12 і С. 1129 гривень, 240 грам. Це у нас новиночка, не знаю, я її не брала, якщо чесно, я навіть не читала за неї, ще не знайомилась. Так, тут у нас, як завжди, іде Nutri Plus на підписку. Замовляю продукцію на 80 балів і отримую мінус 50 балів в наступному каталозі на будь-який продукт. Так, ну, думаю, ціни ви бачите і знаєте, які були, які стали, все озвучувати не буду. Дієтична добавка глюкозамін 1769 гривень з'явилася. І дієтична добавка Beauty Collagen 549 гривень 30 штук. Так, є. Далі, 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 далі. Це все, що було вже. Так. Сиворотка з вітаміном С 779 гривень на акції замість 909. Еліксир і набір з двох еліксирів також. Далі серії для обличчя. Дівчата, ну, можливо, не буду називати вже ціни, я ось так затримаюся. І умивалочка, кремчик, я думаю, все видно, яка ціна була, і, тобто, яка ціна стала і яка ціна на суперзнижки. На всі серії для обличчя іде суперзнижка. Наприклад, що хочу сказати, наприклад, крем для обличчя з календулою зараз вже буде 289, але на акції він 229 гривень. З чайним деревом та сама ситуація. H River Seas, а це Люмі у нас. Люмі також всі продукти у нас ідуть по суперціні. Серія H River Seas також зараз іде на суперціні. І серія з Resurface також іде по суперціні.
Це в нас є, то антивікова, дитячий спрей для волосся 289 гривень. Так само, як і шампунь, соль-пілінг, крем для ніжок 229 став. Так, патчі 589 на акції і масажний гель. Каштани також, дивіться, супер ціна буде і паприка, і каштан 500 мл 299 гривень, 250 мл 199, а так, звичайна ціна вже буде 349 гривень 500 і скільки? 249, 250. Серія маленькі каштанчики також в меншому об'ємі. Серія для волосся, акція. Ще одна. Супер знижок якби багато, але, знаєте, це таке для мене суперзнижки, <laughs> як їх не було. Тобто в цьому каталозі їх можна придбати ще по такій же ціні, як тут заявлено по суперціні. Так що якось так, але якось буде. Кисневий буде 829 гривень. Так, для прибирання, для посуду, для унітазу на акції 249. І дуже засмутило, ось 199 гривень будуть уже мої улюблені серветки вологі для прибирання. Ну, нічого, не знаю. В принципі, ну, як купували, я думаю, що ті, хто полюбляють продукти, так їх і будуть купувати. Можливо, будуть шукати щось бюджетніше, не знаю. Але як є. Дякую всім, хто додивився цей каталог до кінця. Діліться, будь ласка, своїм враженням, своїми коментарями. Можливо, хтось уже тестував новиночки, аромати. Поділіться, будь ласка, своїм враженням також. Всім дякую і до нових зустрічей. Бувайте!